Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про феноменального молодого боксера Мойзеса Ітауму. Йому всього 20 років, а вже багато хто називає його новим Майком Тайсоном. Чи справді це так і чи може він повторити шлях залізного Майка? Давайте розберемося. У світі боксу кожне покоління чекає на нового короля. У 80-х це був Майк Тайсон. Сьогодні увага прикута до юного Мойзеса Ітауми. Чи зможе він повторити шлях легенди? І так, Мойзес Ітаума народився 28 грудня 2004 року у Словаччині. Батько нігерієць, мати словачка. У дитинстві Мойзес зіткнувся із расизмом, через що сім'я переїхала до Англії. Почав займатися боксом у віці 9 років. Любительська кар'єра стала винятково успішною, де завоював чемпіонство Англії серед молоді, чемпіонство Європи серед молоді та став чемпіоном світу серед молоді. За любительську кар'єру провів 24 поєдинки, здобув 24 перемоги, з яких 11 закінчив нокаутом. На любительському ринзі Ітаума вирішив довго не затримуватись та у 18-річному віці підписав контракт із промоутером Френком Уорреном, щоб підкорити вже професійний ринг.
Sensation.
У дебютному поєдинку він нокаутував чеха Марцела Сапе за 23 секунди.
Fought only on the junior circuit, an amateur, and there you see a two-punch. Have a seat.
У другому поєдинку без проблем проходить досвідченого мексиканського боксера Рамон Альберто Ібарру.
Well, 8 weeks ago, Moses
На 35-й секунді, провівши успішну комбінацію, також здобуває перемогу нокаутом.
Well, I think it was 23 seconds for the
У третьому поєдинку він зустрівся із досвідченим та витривалим Довбищенком, який заставив пройти молодого проспекта усю дистанцію, хоч і був переграним Мойзесом в одну калітку. Для 18-річного Ітауми це був хороший тест. Через 3 місяці відбувся четвертий бій, який був проти крепкого аргентинця Еспіндоли. У цьому поєдинку Мойзес також не лишив шансу, забравши кожний раунд, де зводив досвідченого крепкого аргентинця до школи. Упевнена перемога за рішенням судів.
It's very again. This is good, but he needs to let them go more.
У п'ятому поєдинку зустрівся з Аміном Бусетою, якого без проблем нокаутував у першому раунді.
Still 90 seconds in the round to go, but in goes the towel, down goes.
Наступні три поєдинки пройшли за тим самим сценарієм: тотальна домінація та нокаут.
Who next heavyweight champion?
Хто наступний чемпіон світу?
Як у цього хлопця звати? Маофі, или как я? What name is guy? Itauma. Moses Itauma. I think he's a great fighter.
Я думаю, це крутий боєць.
Young, 20 years, yeah?
20 років, так?
Yeah, 20 years. I think Itauma have
Я думаю, в Ітауми є велике майбутнє.
Перший титульний бій відбувся проти Мінзейсева. На кону інтерконтинентальний пояс WBO. Бій розпочався із звичним для Ітауми стилем, а саме контроль та тотальна домінація. Якщо у першому раунді Ітаума похитнув німця, то вже у другому довершив справу, закінчивши поєдинок нокаутом. Наступний поєдинок провів із досвідченим польським боксером Маріо Вахом. Попри досвід Ваха, у нього уже був вік, а саме 44 роки. Тому у цьому поєдинку інтриги багато не було.
Major risk, but again, speed being he isn't in a hurry.
Ітаума без проблем спочатку переграв Ваха,
I want a step-by-step approach, he said.
а згодом і нокаутував.
It's a little open. And he goes. Big statement from a big punch.
Наступним став австралієць Демсі Макім. Ітаума вже із перших секунд підібрав ключ, на швидкості прошивав захист та зробив те, що він уміє робити найкраще – нокаут.
And he works that body, he might be in trouble.
Після цього поєдинку увесь боксерський світ зрозумів, що 19-річний Ітаума не просто перспективний боксер, а можливо і майбутнє усього хевівейту.
У любителях я виграв два національні титули, три медалі Європи, золото і світовий титул.
Obviously, as an amateur, two national titles, three European medals, earned gold medals, and a world title. And as a professional, I'm looking to replicate that and doing it quicker than the youngest heavyweight world champion himself, Mike Tyson.
У профі хочу зробити те ж саме, тільки швидше, ніж це зробив сам Майк Тайсон. Я бачу його.
I see you sitting at the front, staring at me.
Він сидить і дивиться на мене.
But listen, pressure makes diamonds, man.
Але слухай, тиск створює діаманти, бро.
Pressure makes diamonds.
Тиск створює діаманти.
Well, Mike Tyson just called out, "I love you."
Appreciate it, man. Thank
How does that feel, Moses?
Майк Тайсон щойно сказав: "Я тебе люблю, брате".
you. Say that again, sorry.
Mike Tyson just called out, "I love you, man."
Як це чути таке?
How does that feel?
I love you, Mike.
Я теж тебе люблю, Майк.
Fantastic.
Але чи готовий він у свої 19 років до дійсно серйозної опозиції? Зараз у хевівейті є дуже габаритні та монструозні боксери. І настає питання, чи не занадто рано виходити із топами дивізіону? Провівши ще один поєдинок із небитим Майклом Балагуном, якого також без проблем відправив спати, на всі питання повинен був дати відповідь наступний поєдинок проти боксера, який став би містком між теперішньою опозицією та топами дивізіону. У ролі цього містка став Діліан Вайт.
Прогнозувалося, що по цьому поєдинку ми побачимо рівень Ітауми, та чи зможе він показати хоча б щось наближене проти бійця такого рівня. Увесь боксерський світ був прикутий до цього поєдинку. Це не мегабій, але це бій, який повинен був дати відповідь на усі питання. Діліан Вайт бив Дерека Чісору двічі, Поветкіна та навіть Джозефа Паркера. Коротше кажучи, серйозний тест для 19-річного боксера. Початок поєдинку пройшов із невеликої розвідки, де через якусь мить Ітаума розуміє, що потрібно братися за справу. Перший раунд – потужна комбінаційна атака. Результат на екрані. І, ймовірно, ми зараз спостерігаємо не просто кар'єру чергового проспекта, а початок нової епохи у боксі. Епоха Мойзеса Ітауми. Скріньте. Підписуйтесь на YouTube та Telegram-канал. Нагадаю, щоб не шукати, де подивитись прямі ефіри поєдинків, ми ведемо безкоштовні прямі трансляції боксу та UFC. Також викладаємо записи цілих поєдинків. Посилання на Telegram в описі. На все добре, побачимось!